Всім привіт, 3 травня. Знімаю, що я побачив на своєму гранаті. Дивіться, скільки квітоносів. Нагадую, весною було мінус 4, я його нічим не накривав. Що хочу сказати, цей гранат в найкращому стані. Є гранати, що дивіться, скільки квітоносів. Є гранати, що постраждали, тут взагалі нічого не видно. Ну, я маю на увазі першої хвилі цвітіння. А тут, ну це взагалі щось неймовірне. Я думав, що не буде. Мінус 4 було і він, ну, як брунька набухала. Дивіться, яка краса, скільки квітоносів там, тут, який гарний. Ну, це взагалі, цей гранат дуже радує. Що хочу сказати, я його колись хотів просто викинути зі своєї ділянки. Тому що, ну, я розповідав, він прийшов як пересорт і довго не міг дочекатися гранатиків, але бачите, ось дочекався. І що хочу сказати, найсолодший, що в мене є на ділянці. Зараз гарний врожай завжди дає. Ну, бачите, тільки пізно починає плодоносити, але дивіться, який результат, скільки квіточок, бачите, яка краса. Ну, тому сподіваємось, що тут буде врожай. Ну, сподіваємось, звичайно. Дивіться, скільки квіточок, який взагалі він буде гарний. Так, завтра я зніму всі свої гранати. Там не всі так гарно виглядають, звичайно, як він, дивіться. Просто подивіться, як він заклав врожай. Ну, це взагалі фантастика. Після такої весни це круто. Це дуже, дуже гарно. У мене прям піднявся настрій. Так, дивіться, ось в такому стані на 3 травня. Так, ну все. Завтра зніму всі гранати. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.